А ми наразі переходимо до другої половини нашої денної студії і будемо нині говорити про безпеку, про те, як поводитися в певні моменти несподіванок, які нам влаштовує Російська Федерація. Тема, особливо для Харкова, та, та й для всієї України, напрочуд актуальна, втім, як на мене, мало проговорена, мало озвучена і мало пропрацьована. І, мабуть, в наших силах це все виправити, і розпочнемо ми, мабуть, <laughs> сьогодні якраз цією, цією розмовою. У мене в студії сьогодні фахівець із безпеки Олексій Жагін. Олексію, вітаю.
Вітаю.
І багато про що хочеться, власне, запитати, та про багато умов, про багато ситуацій, які можуть виникати. Я скажу нашим слухачам, що ідеєю запросити вас у студію було якраз те, що внаслідок останніх обстрілів, особливо столиці, дуже часто люди перебували під завалами і почали з'являтися такі певні методички, як поводитись, якщо ви опинилися під завалами. І є правильні поради, є неправильні поради, їх дуже багато, але все ж таки є якісь, мабуть, певні універсальні речі, які варто запам'ятати, які варто знати. Я би от хотіла, щоб ми з вами сьогодні якось їх окреслили, якщо можна.
Угу. Е, ну, якщо ми говоримо про неправильні поради, є хибні. Да?
Угу, угу.
От, е, останнім часом я дуже часто чую, що треба е, корм для тварин покласти в карман, щоб тебе швидше знайшли. Оце таке.
А, це собаки пошукові, та, мають нібито зреагувати на інше.
Так, але вони навчені не реагувати на певні подразники, і це може навпаки завадити тварині займатися пошуками. Тому оцю легенду прямо я хочу розрушити одразу. Завжди, коли ми говоримо про загрози, є, ну, це ризик, да? І є там ризик-менеджмент, є два способи. Перший – це завадити виникненню ризику, а другий – зменшити наслідки. Через те, що ми живемо в Харкові, да, ну, понятно, що ми б хотіли всі відмінити північного сусіда, щоб завадити цьому ризику.
Одна велика лопань, щоб там протікала на цих територіях.
Да, ми не можемо, але зменшити наслідки ми можемо.
Та.
І коли ми говоримо саме про реагування, да, завали – це наслідок, і щоб зменшити цей наслідок, нам треба пам'ятати, що якщо починається обстріл, то ну, найкращий варіант – це коли ми опиняємося за двома стінами, Це найкращий варіант для того, щоб зменшити наслідки. Е, і не просто за двома стінами, а ми маємо вибрати десь куточок, тому що у нас, коли стеля е, при, скажімо так, при обстрілі, да, коли попадання є, стеля вона ламається посередині. І кути – це найсильніші е, точки, які можуть витримати. Це ми зменшуємо ризик е, затиснення кінцівок і взагалі, ну, щоб нас не затиснуло. Тобто кут – це наше має бути улюблене місце.
Я вже зрозуміла, що я не там сиджу під час обстрілів.
Е, да, ну, бачите, ми там з дитинства привикли, що кут – це не найкраще місце, а тепер треба звикати, що це най, найкраще місце.
<laughs> Ага, ага. Найбезпечніше. Угу.
Е, знову ж таки, коли починається обстріл, е, то у мене улюблене питання до всіх, якого кольору збивають оці шахеди. І коли людина мені відповідає, я розумію, що людина робить все неправильно.
Виходить на балкон, так? Ага.
Да. <clears throat> Коли ми чуємо просто звуки, оце для нас уже сигнал. Сигнал того, що ми повинні бути за двома стінами, ми повинні бути в куточку. І бажано, це щось має бути наближене до пози ембріона, коли руки і ноги ближче до тіла, щоб зменшити ризик затиснення кінцівок. Все ж таки, ми розуміємо, що є певні ризики опинитись все-таки, да, там, під завалами. Ну, є така штука, як балістика, і там важко визначити, куди саме попаде, і немає часу у нас там за дві стіни інколи, і так далі, і так далі. Тут наше завдання от витримати, коли ми вже, не дай Боже, звісно, опинились під завалом, не витрачати дарма енергію. Оце дуже важливо. Багато випадків, скажімо так, коли людина просто в паніці кричала, чекала допомоги, треба враховувати, що запас кисню, він все-таки обмежений. І наші сили також. Тому ми маємо кричати і кликати на допомогу, коли ми впевнені, що нас почують. А ще краще, якщо є можливість, якщо кінцівки все-таки вільні, це стукати. Тому що в будь-якому випадку, да, працює техніка, багато людей, цей стукіт, він все одно провокує, його почують. Зайві якісь крики, це, ну, зайві витрати непотрібні енергії.
З приводу пошуку людей тваринами, тварини залучаються, і тут важливо, що якщо ми тримаємо біля себе десь свисточок, ну я потім покажу свій набор, да, там, власне, в мене є сумочка, яка біля мене, біля мого ліжка, е, я лягаю спати, сумка біля мене. Е, у мене там свисток. Е, чому е, свисток це хорошо? Бо тварини його чують, і от вони точно звернуть увагу на цей звук.
А у мене біля ліжка турнікет. Я от думаю,
А от питання турнікета. Е, турнікет – це дуже добре. Е, і я взагалі вважаю, що для кожного українця, взагалі для кожного, курси до медичної допомоги – це must have. У нас це має бути культурою суспільства, безпека має стати культурою суспільства.
погоджуюсь.
Але я все-таки за те, щоб це було в комплексі, це має бути екстрена така валізка. Там документи, гроші, картки, додатковий зв'язок, павербанк, свисток, турнікет. Це все должно бути в якомусь там зручному для людини, да, для вас там форматі. У мене це бананка, це все лежить, і це все я лягаю спати, воно у мене під рукою.
Угу.
Оце прям, ну, як би пояснити, як в поїзді, да, от свої речі ти раз там біля себе поклав, от, щоб швидко можна було вийти. І, ну, ми живемо в таких реаліях, що такий базовий набір екстрений, от саме екстрений, не тривожна валізка, а екстрений такий рюкзачок, він має бути біля. Е, зараз дуже багато, я думаю, що ну, всі бачать це відео, коли чоловік каже, там, добре, що моя дружина з дітьми була за двома стінами. Да, це, господи, я забув, Рогатинська левада, да? Там брали інтерв'ю, чоловік, він каже, дуже добре. Оця от культура, вона має бути, бо є кейси, коли рятувала людей наявність таких речей біля них і виконання певних правил.
Я згадала, у мене є подруга, яка вона живе в п'ятиповерхівці, і кожен раз, коли наліт шахедів, вона виходить на вулицю.
Угу.
І ніяк її не заженеш, ні, ні в хату, ні на за дві стіни. Вона каже, ну, я не хочу померти під завалами. А я не знаю, як донести, що на вулиці, ну, навіть маленький уламочок, який буде десь відлітати, він може стати для неї фатальним, що це, ну, ікс десять, та, до небезпеки. Чи стикаєтеся ви із такими тезами, от коли говорите про безпеку з людьми?
Так, на жаль, стикаюся.
Знову таки, я завжди наголошую на тому, що час е, спуститись вниз, це вже, ну, якби збільшується рівень загрози. Тому що поки ми спускаємося, знову п'ятиповерхівка, ми пам'ятаємо сходинкові ці марші, вікна.
Угу.
Е, вторинні уламки – це найгірше, що є. Всі думають, що, ну, взагалі там просто уламки – це погано. Але просто уламків їх небагато. Тобто, ну, по факту небагато. Найгірше – це вторинні уламки. І найстрашніше – це саме скло. Скло, частини шифера, оці якісь конструкції металеві, які там карнізи. Оці всі вторинні уламки, вони найстрашніші. Тому, ну, витрачати час, е, спускатись на вулицю сходинковими маршами – це недобре. Я, я навіть е, інколи оцей час доходу до укриття, він може бути просто зайвим. Тобто укриття – це дуже добре, їх треба використовувати, тому що є кейси, коли вони рятували людей, але треба завжди розумно розраховувати цей час. З приводу на вулиці, от е, саме скло, яке падає зверху, це найстрашніше. Я думаю, що всі харків'яни пам'ятають Харків Пелас.
Угу.
Е, так от, більшість постраждалих, я був одним з перших на місці події, більшість постраждалих були саме з пораненнями від вторинних уламків, від скла, яке відлітало. Тобто, ну, вулиця – це не варіант. Це може бути варіантом, якщо людина йде на вулицю і спускається десь нижче рівня горизонту, да? Там, може, там, вхід в підвал якийсь, цокольний поверх. Е, тут недалеко колись ми були свідками, коли Харків був під обстрілами на вулиці Багалія. От, і я заганяв людей цивільних, от знову ж таки, про культуру безпеки, заганяв в такі цокольні поверхи, входи в підвали. От, і на мене так дивувалися всі. Ну, я дуже люблю Харків і харків'ян, е- але оце от відчуття, що, ну, знаєте, от теза «Харків незламний» і, і я незламний, вона трошечки перебільшена.
Угу.
Бережіть себе, харків'яни, будь ласка, виконуйте правила безпеки.
От якщо ми з вами вже та, вийшли на вулицю, так би мовити, е, проговорили моменти того, як поводитись, якщо ти вже під завалами опинився, а коли ти йдеш по вулиці, у мене цієї зими була дуже цікава ситуація. Я йшла додому, слухала музику в навушниках, весело собі на підборах цокотіла, і вже було занадто пізно, коли я почула гул шахеда, тобто він був прям дуже-дуже близько від мене.
Угу.
А я йду просто посеред вулиці, от тут будівля, я знаю, де укриття, це був там навчальний заклад, коледж, і до укриття треба, ну, бігти хвилини три. Я розумію, що в мене немає часу, він йде на зниження. І що я роблю автоматично? Я підбігаю до стіни і падаю на землю. А що правильно робити в цій ситуації? Наскільки мої дії були в той момент правильні?
Е, скажімо так, одна з дій була точно правильна.
Угу.
Це падать на землю.
Падать на землю.
Зменшити силует, ну, це така військова історія. Да? Там всі розуміють, що уламки мають певну е, траєкторію. Незалежно від того, що вона не, не балістична, тобто вона може мати, скажімо, різні напрямки, але вона є. Це, понятно, пов'язано з тим, що вибухова речовина розповсюджує, скажімо так, уламки по практично параболі. Тим не менш, є епіцентр, да, і є кінцева точка, воно впаде. І от нам треба залягти так, щоб не бути на цій траєкторії польоту.
Угу.
Тобто, коли ми лягаємо, ми зменшуємо вирогідність. Ми не виключаємо, але ми зменшуємо. І це правильна дія – лягти. А, для нас може бути хорошим прикладом прямо, ну, звісно, що є поправки на клімат, на менталітет. Може бути хорошим прикладом Ізраїль, де з самої школи дітей вчать безпечній позі. Да? Вони знають, що треба впасти на землю, закрити шию руками, схрестити ноги, для того, щоб уникнути попадання уламків в артерії, і стегнові, і сонні артерії. Вони це знають з самого дитинства. І, власне, я думаю, що і нам на часі вже вчити дітей, хоча треба було ще з чотирнадцятого року, коли,
Так.
ну, краще пізно, ніж ніколи.
Втрачено.
Да? Але до стін точно не найкращий варіант підходить, тому що якщо є потрапляння, да, в будівлю, оці вторинні уламки, вони будуть ж падати все-таки вниз. Дуже багато відео є в стрімінгах, там, де приходять із Чернігівської області, з Харківської області, там, де після прильоту саме під будівлю падає скло і якісь елементи конструкції.
Угу.
Вибухова хвиля, вона також ламає, да, частини будівлі, і це, ну, не найкращий варіант. Але впасти на землю – це от перше, що ми маємо зробити.
Угу.
Тобто навіть не треба шукати там якісь укриття, просто впали. Якщо ми знаходимося в забудові, в міській, то нам взагалі краще поза ембріоном.
Е, от це поправка від Ізраїля до України. У нас багатоповерхівок більше, ніж в Ізраїлі. Тому для них більше підходить то, що для рівної місцевості, для відкритої місцевості, це поза вижившого. У нас поза ембріона, бо це зменшує, скажімо так, нашу, як би це правильно сказати, нас в площині, да, зменшує і по осі X, і по осі Y.
Угу.
От так от, ну, я думаю, що, ну, зрозуміло, не?
Так, так. А якщо не в багатоповерхівці, то не поза ембріона, ти знов.
Якщо відкрита місцевість, то поза вижившим. От нам треба зменшити силует.
Боже, ага.
Якщо є якесь заглиблення, то в заглиблення лягаємо.
Ага, ага.
Я дуже часто чую, а що можна бордюри використовувати? Можна бордюри. Якщо немає е, руху транспорту, то можна і бордюри як укриття, да, там, е, на дорогу лягти і це заглиблення використовувати. Знову ж таки, треба думати, е, якщо є рух транспорту, е, я думаю, водій, який буде їхати і почує такий ж вибух, він прискориться. І, можливо, навіть не зверне увагу, що хтось там лежить на дорозі, не побачить, перелякається. Тобто нам треба ж зменшити ризики, а не збільшити. Тому бордюр теж розумно використовуємо.
Угу, угу.
Я завжди кажу, що коли ви кудись ідете, просто помоніторте для себе якісь цікаві книгарні, кав'ярні, е, я не знаю, магазини одягу, які знаходяться на цокольному поверсі, щоб у випадку загрози просто нирнуть хоча б до входу. Тобто зменшити просто свій силует, десь там залягти. Це ж займає часу зараз небагато, засоби там Google відкрив, зробив цю прогулянку попередньо на Google картах, да, там якихось там, або Apple, хто що використовує. І потім пішов уже собі спокійно, з відчуттям, що ти знаєш, де у тебе місце, де сховатися.
Ну, між іншим, от мені ця ситуація, коли стався обстріл, показала, що я навіть не продумала свій маршрут до метро з дому. Тобто потім я вже цим зацікавилася, з'ясувала, що укриття, яке у нас є по дорозі, воно вічно зачинене чомусь, з якоїсь причини. І друге укриття теж, і це вже інша болюча тема теж для, для нашого міста. А, але та, я вже зрозуміла, де можна сховатися у разі чого, і це теж дуже слушна порада. Але от теж ви, ви поки казали про те, що треба думати. Я зрозуміла, що у мене не було просто снаги тоді думати. Десь я просто колись знала цю інформацію, що треба впасти на землю, і вона у мене різко виникла. Тобто пригадується фраза, яку нам, нам на Тактмеді завжди кажуть, що в критичній ситуації ви не підійметесь на рівень своїх знань, ви опуститесь на рівень своїх навичок. Та? Тому і варто там періодично повторювати знання з тактичної медицини. А от для вас, окрім цього, чим є must-have для того, щоб все ж таки опускатися на рівень цих навичок було впевненіше?
Я думаю, має бути певна культура тренінгів по виживанню.
Угу.
От, ну, немає її поки що, і є, скажімо так, запити у окремих людей, да, які професійно, скажімо так, яким професійно це потрібно. Це люди, які їздять ближче до лінії безпосереднього зіткнення, люди, які знаходяться на вістрі гуманітарної допомоги, гуманітарного реагування, це журналісти, міжнародні гуманітарні організації, наші українські, яким я дуже пишаюсь, бо вони зараз прям на голову вище. Да? У них є потреба в таких тренінгах, а звичайні люди цивільні, вони якби, може б і хотіли, але немає певної культури. І я думаю, що це має бути в установах такі тренінги, от там в школах і так далі, і так далі, для того, щоб це стало загальною культурою. Знову ж таки, як приклад для нас може бути Ізраїль. Він в багатьох випадках для нас може бути прикладом, бо у них з сусідами не дуже там, якби, як це політкоректно сказати, не дуже складаються стосунки.
Так, можна і так.
Я боюсь переходити, знаєте, якусь межу.
Ага.
Не дуже стосунки з сусідами, отак от скажемо, да? І вони можуть бути для нас прикладом в багато чому. Але ми теж маємо враховувати наші контексти, наш клімат, певні речі. І оці багато років війни, вони нас, мабуть, нам дали дуже багато уроків для реагування. І ми можемо вже бути навіть, ну, краще, експертніше і почати вже думати про це. Це от must have. Бо м'язова пам'ять, вона ж, ну, дуже важлива. Е, у мене було колись, я проводив заняття, ну, безпека – це загальна ж тема, і реагування на е, обстріли – це частина. От. Я проводив заняття для лідерів громад. Це там реагування на загрози.
Угу.
От. І я запитав просто таке питання. Кажу, що у нас для того, щоб протидіяти пожежі? Вони кажуть, вогнегасник. От я кажу, а підніміть руку, хто вміє користуватись. І для мене було, не було шоком, було е, боляче, да, що підняла одна людина руку. А потім я питаю, а яким ви саме вмієте користуватись вогнегасником?
І людина, а що вони різні? І тобто, розумієте, з ста відсотків жоден виходить. Е, і у нас, ну, це як, як показник того, що немає взагалі культури безпеки. Тобто ж пожежа ж вона ж ставалась і до чотирнадцятого року вони були. І це дорослі люди, це, ну, прям лідери громад. І вони не знають, як користуватися, а вони мають доносити цю інформацію, доводити цю інформацію для людей. Тому е, я дуже сподіваюся, що ну, Харківська область буде взагалі на вістрі на цього і почне впроваджувати такі програми. Є багато організацій, які готові фінансувати це, такі заняття, і це може бути на грантовій основі, просто трошечки має бути запит від суспільства, мені здається. Тоді це буде більш.
Так, безсумнівно. От я коли казала, я і подумала, що, мабуть, ми не, не часто чуємо про такі подібні тренінги, бо немає запиту. І треба нам його починати форм-, формувати. І я вже можу, мабуть, сказати нашим слухачам, що підписуйтеся на Накипіло Афіша, зокрема, і в майбутньому ми, можливо, щось влаштуємо та й проведемо якийсь один із таких тренінгів.
Угу.
Власне, Олексій зголосився його провести, і я думаю, що от якраз потренувати цю м'язову пам'ять і зробити для себе дуже-дуже корисну, корисну практику. Тож, друзі, будь ласка, підписуйтеся, відслідковуйте і бережіть себе. А я вам дуже дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що вона взагалі у нас таким стане початком циклу розмов, бо про це варто говорити і це треба відпрацьовувати.
Дякую.
А, тож, друзі, дякуємо вам, що були з нами. Ввечері до вас прийде Філіп Дикань з вечірнім прямим етером. А ми з вами почуємося вже з понеділка. Всім па-па.